Всім привіт! Це файний огляд на Flagman Shop. І сьогодні я вам розповім про чудову новинку від торгівельної марки AZURA. Це новий топовий восьмижильний шнур Azura X-Game PE X8. Azura X-Game PE X8 – це сучасний шнур, виготовлений із високомолекулярного поліетилену. Шнур досить круглий, має гладку та рівну слизьку поверхню. Сам по собі шнур досить м'який, тому він не шумить як на закиді, так і під час виконання проводок. Сучасна технологія плетіння WX8 забезпечує максимальну міцність шнура. Також слід відмітити, що шнур має сучасне додаткове покриття, яке забезпечує його слизькість та гладкість, запобігає потраплянню вологи всередину шнура, також захищає шнур від потрапляння дрібних абразивних частинок між волокнами шнура. Також унікальною особливістю шнура Azura X-Game являється спосіб його фарбування. Шнур має чудовий яскравий червоний колір та не втрачає його взагалі на всьому процесі експлуатації шнура. Це відбувається завдяки тому, що даний шнур не фарбується, а одразу виготовляється із волокон червоного кольору. Я тестував даний шнур на риболовлях вже більше року в різних умовах, і дійсно він взагалі не вимивається і залишається такого ж яскравого кольору. Випускається даний шнур в діаметрах від 0,6 до 2 по японській класифікації, тому його можна застосовувати досить широко на спінінговій риболовлі, підбираючи його як під лайтові снасті, так вже і під важкий джиг або твітчинг великих воблерів. Хочу сказати, що цей шнур майже нерозтяжимий, тому він вам забезпечить чудову чутливість вашої снасті. Також завдяки його гладкості та слизькості на риболовлі ви зможете збільшити ваш закид на 15-30%. Шнур дійсно дуже тихий, дуже м'якенький та має чудовий виліт. Якщо до цього ви взагалі не ловили восьмижильними шнурами і спробуєте Azura X-Game, ви дійсно здивуєтесь його вильоту та дальності вашого закиду. На сьогоднішній день шнур X-Game – це топовий шнур в лінійці шнурів від торгівельної марки AZURA, тому це чудовий вибір для всіх видів спінінгової риболовлі. Ось така у нас чудова новинка від торгівельної марки AZURA. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. З вами був Павло, Flagman Shop. До зустрічі на воді!